Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про ВЛК, про той орган, про ту саму комісію, яка виліковує всіх. От сьогодні ми з вами якраз і розглянемо, да, в цьому відео процедуру, законну процедуру проходження ВЛК, як воно взагалі має бути, на що ви маєте право, так? Що буде, якщо ви взагалі відмовитесь від проходження ВЛК, а також чи взагалі можливо якимось чином оскаржити так саме постанову ВЛК про те, що ви там визнані придатним, і як це зробити. Поїхали! Військовозобов'язаний приходить уточнити дані або, наприклад, так, подати заяву на відстрочку, проходить ВЛК і йому вручають мобілізаційне розпорядження. При цьому він визнаний придатним, про довідку про те, що, да, про результати його обстеження він взагалі не бачив, йому нічого не давали, і він вже зі своїми там хворобами, які дійсно так, або по зору, наприклад, або якогось нема, наприклад, парного органу, так, вже десь у військовій частині. По-перше, да, чому це відбувається? Тому що працівники ТЦК, вони намагаються так трішки військовозобов'язаних вести в оману і не розповідають їм про права, якими вони наділені за законодавством, і взагалі їхня так основна мета, да, щоб ви про це не знали. Наразі в нас така ситуація, що може, да, будь-кого, наприклад, забрати так з вулиці, доставити до ТЦК і зобов'язати вас пройти ВЛК. Почнемо з того, взагалі, чи можливо вам примусити пройти ВЛК? Ні, неможливо. Ніяким чином, так, це як гарантовано Конституцією України, так і законодавством, так, наказами і положеннями. Не можна вас примусити це робити. Так, сказати все, давай, пішов на ВЛК, роздягайся, так, і ти все придатний до служби. Ні. Якщо ви відмовляєтесь, да, в цьому випадку, коли вас доставляють до ТЦК, так, і починають обробляти, так би мовити, да, в цьому випадку вам може загрожувати лише штраф адміністративний про те, що ви не проходите, про те, що ви відмовилися від проходження ВЛК. Тому що, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку, там чітко зазначено, да, що у військовозобов'язаних є обов'язок пройти ВЛК. Тобто порушили цей обов'язок, так, сплатили штраф. Таке може бути. Стосовно, одразу кажу, кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність лише виникає в тому випадку, коли ваша мета ухилитися від мобілізації, да, тобто ви вживаєте всі ці, да, моменти, коли процедура ВЛК пройшла законно, да, або коли є всі законні підстави для того, щоб ви пройшли ВЛК, І виникає лише в тому випадку, коли ви все ж таки пройшли ВЛК і відмовилися від отримання або не прийшли по повістці у цій самій мобілізаційному розпорядженню, да, тобто бойові. От в цьому випадку кримінальна відповідальність буде. В інших випадків не буде. Як має відбуватися? Має вам прийти повістка на те, що вам потрібно з'явитися до ТЦК для того, щоб пройти ВЛК. Ви приходите до ТЦК, кажете, в мене є повістка на ВЛК, так, і вам мають видати направлення. Відповідно до постанови 560 направлення видається начальником ТЦК про те, що ви маєте пройти цю процедуру, да, це ВЛК. Воно встановленою формою, ви можете з ним ознайомитися на сайті Верховної Ради. З цим направленням ви маєте йти до ВЛК. ВЛК в нас проходиться або в залежності від регіону, да, або при ТЦК створена спеціальна, да, комісія, або направляєтесь ви безпосередньо в державну або комунальну лікарню. Навіть якщо вас примусово доставляють, да, вам повинні надати оце ось направлення, да, на те, що ви повинні пройти ВЛК. Ви маєте з ним ознайомитися під підпис. Но з цього моменту, коли ви вважаєте, що вас незаконно доставили ТЦК, ви повинні розуміти чітко, вам потрібно все ж таки писати, да, всі записи, да, на направленні, наприклад, на протоколі, да, затримання, або, наприклад, на протоколі, коли вас притягають до адмінвідповідальності, всі зауваження, що вас було доставлено незаконно, що немає підстав для того, щоб ви проходили ВЛК, ніяких повісток не було, ніяких направлень вам не давали. Тобто зараз ми з вами от розглядаємо цю законну процедуру, так, ВЛК, і от якщо щось там було порушено, ви повинні про це все писати, казати, тому що навіть якщо ви відмовляєтесь від чогось, да, це повинно фіксуватися на відео. І от якщо ви про це будете казати, да, у вас не буде вже ніякої відповідальності, ви себе перестрахуєте. Треба про це казати, ніяким чином не замовчувати про те, що стосовно вас здійснюють певні незаконні дії. Коли ви отримали направлення, ви направляєтесь, да, відповідно до лікарів. Під час воєнного стану, по-перше, ви маєте бути направлені до таких лікарів, ви повинні їх пройти. Це передбачено в наказі МОЗовському 402 в розділі 3, а саме в пункті 3.2. От ви бачите на екрані, яких лікарів ви повинні так пройти під час ВЛК. Перш ніж проходити оцей ось огляд цих лікарів, перш за все, військовозобов'язаного повинні взяти так зразки крові. Тобто вже ми тут бачимо, да, з вами, що є чітка процедура, якщо щось буде порушено, то це неправильно. Так, і вас не можуть примусово, да, без цих документів взагалі направити на ВЛК. І друге, ми з вами обов'язково помічаємо такий момент в наказі 402, а саме в пункті 3.5, що ви, як військовозобов'язані, повинні пред'явити ВЛК саме свою виписку з медичної амбулаторної картки по встановленій формі, для того, щоб пройти ВЛК, да, в якому буде зазначено про всі ваші хвороби. Також ці лікарі зобов'язані входити до відповідної системи, так, до ХІЛСа, і побачити, які у вас є хвороби, чи зверталися ви з певними, так, скаргами на здоров'я, і все це проаналізувати і визначити вашу ступінь придатності до військової служби. Окей, навіть якщо вони, наприклад, не ігнорують, да, все це. Що можна робити в цьому випадку? Тому що є дуже багато, да, таких ось скарг від осіб, які проходили ВЛК. Не ігнорують, да? Тоді ви обов'язково, знову ж таки, письмово скаржитесь. Ви знаходите голову ТЦК, да? Або, наприклад, можете наразі дзвонити на гарячі лінії ТЦК в обласних, да, і казати про те, що не дивляться ваші медичні документи. Будь ласка, розгляньте моє звернення, так? Тому що процедура має бути дотримана, вона чітко передбачена. Все має бути враховано, все має бути передбачено. За результатами, так, ваших медичних документів військово-лікарська комісія приймає рішення, або ви придатний до військової служби, так, або непридатний, виключити вас з військового обліку. За результатами виноситься відповідна, так, постанова, що оформлюється довідкою. І тут починається найцікавіше. Ось коли, да, починаються незаконні дії відносно вас, да, коли вас доставляють і починають, так би мовити, обробляти, да, порушуючи всі процедури, передбачені законодавством, в тому числі, да, про проходження ВЛК, да, там ВЛК за 7 хвилин, да, то в цьому разі чомусь військовозобов'язані не бачать саме оцих ось довідків, вони не бачать результатів. Після проходження ВЛК знають про те, що вони типу придатні, да, за словами лише працівників ТЦК. Однак, відповідно до наказу МОЗ 402, у нас там чітко передбачено, да, що за пунктом 3.5 копія довідки про результати ВЛК видається військовозобов'язаному, так, на руки. Тобто ви її отримуєте, ви повинні бути ознайомлені з нею. Якщо ви не бачите, да, цієї довідки, знову ж таки, можна скаржитися, так, що вам не було надано відповідних результатів ВЛК і при цьому вам одразу вручають бойове розпорядження. Тобто вам обов'язково має бути надана ця довідка. Якщо ви не ознайомилися, да, з цією довідкою, вам не може бути вручено мобілізаційне розпорядження. Ви повинні чітко дізнатися про те, що чи придатний ви до військової служби, чи ні. У разі незгоди з результатами ВЛК ви маєте право письмово прохати начальника ТЦК та голову комісії направити вас на проходження військово-лікарської комісії до Обласного ТЦК. Це дуже важливий пункт, ви його запам'ятайте. Якщо ви його проігноруєте, так, і, наприклад, ви не будете, да, застосовувати цю процедуру, то ви потім не зможете оскаржити свої результати. Це дуже важливо, керуйтеся їм і, будь ласка, обов'язково завжди все пишіть письмово. Прям, да, там вам дають під підпис щось, ви прочитали, пишіть, що ви не згодні з результатами, ви бажаєте їх оскаржувати. Якщо вам вручають мобілізаційне розпорядження, да, і кажуть, що ой, довідка там ще не готова, або, наприклад, ось вам вже готова, але ви не згодні, і ви кажете чітко, поки я не оскаржу ВЛК, поки я його повторно так не пойду, ви не можете видати мені мобілізаційне розпорядження. Це буде законною відмовою від повістки, да, стосовно мобілізації, тому що якщо ви про це не скажете, тоді буде наступати кримінальна відповідальність. Не згодні, тоді все інше, коли починають вас мобілізувати, є вже незаконними діями. Це дуже важливо, тому що якщо ви вже отримали мобілізаційне розпорядження, з цього часу дуже важко починати процедуру оскарження ВЛК. І навіть якщо ви будете вже зараховані до особового складу, да, відповідної військової частини. Можна сказати так, що ви вже стали військовослужбовцем, так, і всі шанси просто зводяться на нівець, і дуже мало шансів, сказали, навіть їх немає для того, щоб оскаржити результати ВЛК, так і вашу мобілізацію. І тепер ми з вами підсумуємо. Процедура ВЛК чітко регулюється законодавством. І якщо якісь є порушення, ви повинні одразу на них реагувати, повинні писати про це, да, писати одразу заяви, скарги і казати про це. Тому що якщо ви це не зробите одразу, ви вже будете зараховані до військової частини, станете військовослужбовцем і більше нічого не можна буде зробити. Вся процедура, вона має певні строки, так, оскаржити результати ВЛК ви можете протягом одного місяця. Будь ласка, не затягуйте цього, тому що якщо в ці строки не вписатися, да, то тоді може бути відмова. Не затягуйте, відстоювайте свої права обов'язково, тому що вони вам гарантовані законодавством. І ми живемо з вами в правовій державі. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації.